Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, Екотеплиця, і сьогодні ми вам розповімо, а також і покажемо, як виконується монтаж теплиці шість на тридцять під подвійну плівку від першої особи, від наших спеціалістів-монтажників, які виконують цю, які є професіоналами в цьому справі. І тому, я думаю, вам буде дуже цікаво. Дуже багато таких корисних факторів, дуже багато лайфхаків, які виконуються при монтажі. Тому для тих, хто хоче поставити теплицю, для тих, хто має вже теплицю, це буде дуже цікаво. З вас лайк, підписка, ставте коментарі.
Планування ділянки, вибитий водний уровень, кинуті діагоналі, розмітка шість на тридцять. А тут у нас максимально низько опустили, сантиметра чотири від землі, де взагалі почти по землі йде. І знову стандартна проблема. Ця частина теплиці задерта вгору. Друга частина теплиці в повітрі. Щоб нам зафіксувати теплицю, переверни. Нам треба, щоб вище лески оставалося хоча б половина оцеї труби. Вище лески. Бо тут іде три болта. От. І це все впирається в планування. При установці арок на забивні сваї ми відбиваємо водний уровень. Якщо теплиця в довжину йде під невеликим перепадом, якщо йде під невеликим перепадом, то ми відбиваємо тільки торци. Невеликий перепад до, здається, п'ятдесят сантиметрів дозволяється. Спочатку по лески вибиваємо повністю цей прямокутник, потім відмічаємо, робимо метки на забивних сваях, закручуємо саморези, щоб коли надіваємо арку, воно ставало на саморези. І потім у нас йде на три болта. Е, з тильної з цієї сторони у нас кріпиться сама продольна. От вона вже йде з отворами. Її з'єднуємо по боках через папік на саморези з бором по металу під хрестову біту.
І плюс на болти кріпиться два болти, це до забивної сваї безпосередньо. І один болт іде у нас тримає продольну. Ну і так на кожній нозі. Крок між арками два метри. Здійснили на забивній сваї підйом арок. Теплиця у нас розміром шість на тридцять, ноги з сорокової труби, усиленої ферми з тридцятої. Після підйому арок у нас виконується монтаж вітрових розпорок з трьохметрових труб для того, щоб не було вітрових нагрузок. І потім продольні лінії йдуть. Продольні лінії ми, хлопці з іншої бригади показали нам лайфхак, хто, можливо, буде в майбутньому сам займатися монтажем. Скручується у всю довжину і витягується. Тут у нас у перемичках, у фермах є отакі отвори по центру, дві по боках, дві по вуглах і дві по низу. Теплиця у нас іде з бічним провітрюванням на дві сторони. Далі покажу, як ми кріпимо бічне і так далі. Продольні горизонтальні ці рігелі, продольні лінії зв'язують теплицю. Теплиця далі стоїть монолітно. Зразу люди підходять, пробують шатати. Так, вона на самій забивній сваї буде у нас схилитатися. Ми е, встановлюємо три лінії вітрових розв'язок на торцах, посередині і на другому торцу. От, і потім вже обв'язуємо, обв'язуємо трубами. Е, є такий невеличкий нюанс. Е, попередньо краще обв'язати перший торцеву арку, торець, і другу продольну, получається, арку обв'язати вітровими розпорками, трубами. Щоб далі у нас, коли вже ці дві арки виставлені чітко по рівню, всі йшли так само, як вони. Е, продольні якраз будуть їх вирівнювати. Тут у нас чітко по два метри між отворами відстань. От, спочатку от перший прольот у нас встановлюється, ну і потім далі все пішли, все в, одно, в один рівень виставляється. Хотів би додати від себе для людей, які замовляють фермерські теплиці подібного типу, арочні, довжиною більше двадцяти, більше тридцяти метрів, де буде заїжджати техніка. От.
Е- зразу або бетонувати оцей порог, або підсипати сюди землю, або в одного з заказчиків ми робили, зрізали оцю полку, цей попік виймали, ну і тут, виходить, знизу робили підріз, щоб вона була зйомна, а там у нас було на болту. Попросила людина таке зробити і сверлить болт, а тут вирізати. Щоб можна було знімати, щоб не гнути його. Тому що е, тут будуть встановлюватись двері. Двері будуть полікарбонатом впиратись в цей порог. От, але коли заїжджає техніка, його може вигнути, його можна буде просто викинути. От, зразу продумуйте це питання. Тому що якщо невелика, ой, тобто не маленька площа, то будуть тоді нюанси. Тому що велику квадратуру вручну оброблять лопатою, ну, зрозуміло, це таке собі заняття. От. І плюс, якщо техніка більш габаритна заїжджає, можна замовити окремо, щоб двері зробили ширші. Ну, тут шестиметрова теплиця, наприклад, якби була восьмиметрова, можна було б замовити три на три двері. От, і через них спокійно вже більш-менш якийсь тракторець заїде і буде там культивувати всередині ґрунт і так далі. Затягли ми продольні лінії, от так вони виглядають. От у нас виходить на продольний отвір. І на перемички отвір від вісімдесятий болт стає, закручується, зажимається. Чим добре їх затягувати повністю скручені, це ми недавно почали робити, нам хлопці показали. Не потрібно носити з собою шуруповерт, скручувати їх і так далі. Ти затягнув, взяв свою стрімянку, накидав болти і от уже зразу в тебе вони всі три зв'язані і все, все в зборі. От так. Приступаємо до першої вітрової розв'язки. Виставимо по уровню арку торцеву і проміжуточну, щоб все було рівненько. А далі воно за рахунок однакової відстані між отворами в продольних будуть всі арки стояти рівно так, як виставили цей торець. Виставимо так, будуть всі отак стояти. Виставимо рівно, будуть стояти рівно. Включаємо таймлапс і поїхали! Забув згадати важливий нюанс. Вітрові розпорки, коли ми будемо встановлювати, обов'язково кидайте дві і зараз ще третю кинемо наверх. Три продольних по оцих два болта, щоб вони у нас дві якраз отакого виставились разом. Тому що якщо зразу встановити чисто вітрові, ви можете зробити тут розмір один дев'яносто п'ять, там більше відхилить буде два метри, і вона буде у вас зміюга така.
Коли кидаємо разом це все, тоді дві арки. Получається, у нас ходять, ми їх виставляємо. Всі разом кидати теж не можна. Тому що якщо кинуть всі разом, ви всю теплицю просто не подужаєте. Ну, якщо у вас не сімдесят п'ять чоловік на роботі, то не вийде. Ми встановлювали якось, виставили всі, спочатку вкрутили продольні, це був об'єкт у нас здоровий в Кіровоградській області. Встановили всі продольні, торці трохи не в уровні. У нас під'їжджав трактор з ковшом і ковшом давив на торець, щоб його вирівняти. Тоді вже закручували, було і таке. От. Закручуємо продольні перші дві арки на болти, потім виставляємо. Ще одним дуже важливим моментом при монтажу теплиці є е, закриття всіх гострих елементів. При натяжці плівки у нас є маса отаких, отаких от нюансів. Багато людей питають, що воно, для чого ви мотаєте скотчем. Колись навіть була історія, що пошуткували хлопці, що у нас не хватило болтів і ми мотаємо скотчем. Але е, реалії, реалії вимагають, вимагають ізолювання отаких моментів. Коли буде надута плівка, вона буде контактувати з цією поверхнею. От, і в багато слоїв намотується скотч, і вже коли воно плотно прилягає, вона прижимає, і все. У нас немає ніяких лишніх пошкоджень плівки. Перед монтажом пленки, пленка в рулонах іде зложена зігзагами. Якщо витягнути два рулона наверх, її неудобно розправляти. Її тоді тріпаєш, там, ну, таке, коротше. Везе, коли є більш-менш довга ділянка, можна її розложити і зложити книжкою. Праву сторону чотири ізгиба до центра і ліву сторону чотири ізгиба зложуємо книжку і тоді викладаємо наверх, так удобніше тоді розматувати її. Якщо більше людей, можна взагалі знизу потягнути. Варіантів є багато. Ми складаємо книжку і витягуємо на центр теплиці, розкриваємо по боках. Все. Тут місця мало, другий рулон не будемо ризикувати. Перший зложили книжку, він буде на низ, а другий вже будемо ті зігзаги пробувати якось удвох розкладати. Отак. Завершили монтаж нічного. Дві шестерні в блоку стоять. Піднімається спокійно одною рукою. Хто самостійно встановлює монтаж на цій висоті, де йде фланець, не доходя до нього сантиметрів п'ять-десять. Вкручуйте десь отут саморез як ограничитель, щоб тоді, хто відкриває, не забував за фланець, бо він пластиковий, його виламує. Тепличку надули, не знаю, видно, не видно. Подушечка така красивенька.
То, що треба. Надута повним ходом. Капітально. Як рятувальний круг. Тільки рятувальний прямокутник виходить. Надув. Тестимо двадцять на три минути. Плечка шість на двадцять.
Заходьте на наш сайт Екотеплиця, Теплиця Київ крапка ю а, да. Вибирайте, дзвоніть по нашим контактним номерам. Дивіться нас в Телеграмі, тому що там постійно є якась нова інформація, ми доповнюємо, ми часто даємо дуже корисні поради. З вас лайк, підписка, ставте коментарі.